Добрий вечір, мої підписники. Отримали замовлення. Сьогодні дві коробочки. Це Автонвію, а це наші значить, оферти за цей місяць. Це перша коробка за оферт. Будемо замовляти скоро іншу. Починаємо. А, до речі, сьогодні 13 грудня. Розкриваємо. Не вийшло. Подивимося. Так. О, ще щось положили нам. Будемо бачити. Так. О, це оновлений дедрінк. Так, я його чекаю. Більше, чим що. І, ага, це на батончики від Зорга. Теж чекаємо. Будемо бачити зараз. А ну-ка, дивимося. Що маємо? Відкриваємо. Так, а ну-ка, папулечка показує, що маємо.
І батончики є нам.
Так. Аміно. Це те, що ми любимо для будови нашої клітиночки. Будівельний матеріал. Прошейп аміно, амінокислоти. Дуже-дуже, дуже-дуже рекомендую. Тепер не дуже видно, але так. Тут маємо.
А це вже мені.
Так. А це продукт називається це баланс від FitLine для <laughs> зниження апетита. Так, зниження, щоб пуз не ріс. О, а так само і для людей, у кого є проблеми із цукром в крові, для діабетиків. Перед їдою шикарний продукт. Користуємося, тим більше скидки. Як це можна пройти мимо? Так.
А це вже подарки.
Подарунки перед Новим роком завжди на 100 пунктів батончик один на 100 пунктів. Маємо, скільки ми маємо зараз? 6. Так. Тепер зубна паста для нас. Це для сина крем. Обов'язково рекомендуємо. А це мені. Forever. Це крем нічний, дневний, під очі. Взагалі для всього тіла і на шию, куди хочете, зона декольте. Феноменальний продукт. Це мені. Так, тут що маємо? Далі маємо Цельшуз. Антиоксиданти. Антиоксиданти. Бережіться, хлопці, дівчата, бережіться. Антиоксиданти. Тим паче, зараз ми входимо в зону грипів. 3. Це все йде по оферті. Так, це Activize. Activize, без чого ми вже не живемо, не існуємо. Це наш заряд, це наша нервова енергія, нервова система повністю, центральна нервова система, група вітамінів Б, гуарана і оксигену в нашу кожну клітиночку.
Енергія.
Скільки маємо? 6. Так, промосіон. А ну допомагай, синуль. Так, маємо 6 Активайзу.
Во. І ще аміно. Люблю аміно, люблю. Спортсмени, підключайтесь, само собою. Для нарощення мускульної маси. Так, це наша бабулечка. Наша сусідка бабулечка без цього вже теж не живе. Майже 5 років вона із Power Junior. Це її імунна система, це її здоров'я. Вона каже, в мене виросли крила. Оце. Для діток, для вагітних і для пожилих людей. Старшої, їй 86 років. До цього Power додає у наше цей цельшуцік і Activize. П'є багато омеги і п'є багато коензиму. Ну, б'юті, вроді би, кажуть, для жінок, але ми б'юті п'ємо всією сім'єю. Пептиди колагену.
Смакота.
Смакота!
З Активайзом.
Так, з Активайзом.
Красота.
Да, так що це ще не кінець, відкриваємо другу коробку. Де вона у нас? Ага. Тут друга коробочка. Це в нас автоенвію. Це те, що ми.
Це щоб отримати цю оферти на ці продукти.
Да. У нас в Іспанії трошки діють поки що закони не так, як в Україні.
По-другому поміняли.
Да. Для того, щоб мати доступ до скидок, до оферт, треба робити автоенвію. Ми брали по мінімумі, того, що ми беремо продуктів багато кожен місяць завжди. Так, це наш дуо, хардуо. Це продукт, який допомагає відчувати роботу, гарну роботу нашому сердечку. Наше сердечко відчуває себе дуже гарно. Омега-3 і коензим. Все, понятне діло, з системою технології NTC. В клітиночку, туди, куди треба, скільки треба, в той момент, і саме той момент, куди треба.
А ще вийшов новий продукт.
Так. Ну, про це.
Скоро ми про нього розкажемо.
Да.
Як тільки візьмемо.
Тільки буде в нас на руках цей новий продукт, ми його обов'язково вам покажемо. До зустрічі! Дякуємо.
Пока-пока всім.